Якби у вас був доступ до A I, який не лише потужніший, але й абсолютно безкоштовний, чи ви б змінили свій інструмент, яким користуєтеся? Сьогодні ми порівняємо два штучних інтелекти DeepSeek і ChatGPT, і я розкрию десять вражаючих відмінностей між ними. Дізнайтеся, який з A I здатний зробити більше, швидше та ефективніше. Не пропустіть, це може змінити ваш підхід до роботи з A I назавжди. І в кінці я поділюся уроком, як правильно використовувати ChatGPT для оптимізації ваших відео на YouTube, щоб це було швидко та просто. Погнали! Почнемо з того, що таке DeepSeek. Китайці створили нового потужного конкурента ChatGPT, який був розроблений всього за два місяці та коштував шість мільйонів доларів. Ця модель швидко здобула популярність, пізніше поясню чому. Уже зараз DeepSeek займає високі позиції App Store та Google Play у США, що свідчить про її стрімкий успіх. Є декілька причин цьому, тому додивіться відео до кінця, щоб дізнатися плюси і мінуси DeepSeek. Перше, ціна. Перша і одна з найголовних відмінностей – це ціна. ChatGPT – це платна модель, є безкоштовна, але лише дані до дві тисячі двадцять першого року, а за повний доступ до функції потрібно платити щомісячну підписку. DeepSeek, навпаки, є абсолютно безкоштовним інструментом. Це велика перевага для тих, хто хоче користуватися штучним інтелектом без додаткових витрат. Друге, доступність. DeepSeek – це відкрита модель, це означає, що будь-хто може не лише користуватися нею, але й змінювати або вдосконалювати її під свої потреби. ChatGPT, на жаль, закритий інструмент, який не можна вільно змінювати чи налаштовувати. Третє, швидкість роботи. ChatGPT від OpenAI працює швидше, особливо при використанні простих завдань, як от відповідь на запитання чи генерація зображення. DeepSeek, з іншого боку, трохи повільніший, оскільки йому потрібно більше часу для обробки інформації та прийняття рішення, але іноді цей додатковий час на роздуми приносить кращий результат. Четверте, точність відповідей. Що стосується точності, DeepSeek часто виграє, коли йдеться про складні завдання, які вимагають глибокого аналізу. Водночас ChatGPT дає більш загальні відповіді швидше, але інколи не так детально опрацьовує інформацію, як DeepSeek. П'яте. Навчання без людських даних. ChatGPT потребує великих масивів даних, які були створені людьми для його навчання. DeepSeek використовує підхід без нагляду, де модель самостійно вчиться, розв'язує завдання через постійне вдосконалення своїх рішень.
що робить її більш гнучкою для нових та нестандартних завдань. Шосте. Проста інтеграція. ChatGPT дуже легко інтегрувати у наші проекти, і для цього є готові ей пі-шки та зручні інтерфейси. DeepSeek теж можна інтегрувати, але через те, що модель є більш потужнішою, для неї може знадобитися більше ресурсів або складніше налаштування для інтеграції. Сьоме. Ресурси для запуску. Ще одна відмінність – це ресурси, які потрібні для роботи з DeepSeek. Модель дуже велика, і якщо ви хочете запустити її локально, вам потрібен потужний комп'ютер. Для ChatGPT таких вимог немає, він працює в хмарі, і вам достатньо лише доступу до інтернету. Восьме. Підтримка кодингу. Якщо ви працюєте з програмуванням або пишете код, обидві моделі допоможуть вам. Проте ChatGPT частіше дає більш структуровані і готові до використання фрагменти коду, тоді як DeepSeek може краще розв'язувати складніші програмні проблеми та виявляти помилки. Дев'ятий пункт. Творчі задачі. Якщо ви шукаєте інструмент для генерації тексту, віршів чи сценаріїв, ChatGPT часто пропонує більш творчі ідеї і легше справляється з такими завданнями. DeepSeek більше підходить для складних і технічних завдань, де потрібні аналітичні здібності. Десяте. Гнучкість та індивідуальність. DeepSeek дає більше можливостей для гнучкого використання, зокрема для тих досліджень науки чи технічних аналізів. Він більше підходить для тих, хто має конкретні вимоги до ей ай-моделі і хоче її налаштувати під себе. ChatGPT зі свого боку відмінно підходить для більш загального використання і підходить для широкого кола користувачів. На завершення для вас я підготував цікавий урок, в якому розповів, як за допомогою ChatGPT або DeepSeek легко та швидко оптимізувати ваше відео на YouTube. Що це означає? Ми навчимося створювати ранжовані та тригерні назви до відео, писати описи з ключовими словами, які найкраще підходять до теми, а також підібрати правильні теги і хештеги. Цей урок доступний лише в закритому доступі, і я там поділюся з вами секретами правильного формування запитів, щоб усе працювало, як я вже розповідав. Якщо вам цікаво та актуально, переходьте до мого телеграм-каналу, посилання буде в описі до відео та коментарях, де ви знайдете пост з посиланням на цей урок. Буду радий вас там бачити. І не забувайте підписатися на канал, щоб не пропустити нові та корисні відео. Успіхів вам!